Кавалерка, подивіться. Що ти?
Як зараз будемо садили, ні?
Ну. Дивіться, я моя.
Що, раз?
Давай, Леонід. Скільки там метрів? Андрюх.
200.
200. 200, да?
Якщо готовий, кажеш готовий.
Угу. Готовий.
Знімаю.
Попав.
Тепер в середній стріляю.
А ну, давай. 3 з 3, Льоня.
Бомба, ні?
Ну а як?
Якщо готовий, кажеш готовий.
Готовий.
Знімаю.
Є влучання.
Тепер в середній стріляю.
Добре, знімаю. Є влучання.
Тепер ще прицілься. Бачиш?
Так.
Ну все, заряджай. Вперед і донизу.
Та скорше, що ти робиш, блін?
Баран.
Випхай, може, магазин тепер, ні?
Так?
Так, все.
Ну, я буду звідти знімати. Добре. Ні, ти там стій, я тут.
Давай.
Готовий.
Постріл.
Я чекай, не готовий. Готовий.
Постріл. Ну, попав.
Є влучання.
Я якого спецназу готуємо далі.
Де ти є? Ходи сюди.
Підніми голову.
Спецназ.
Ти щось тобі не йде на голову.
Ні, ну. О.
О, спецназ. Арік.
Ну.
Рекс.
Бачиш, братела, вдягнули мене і хочуть, щоб я захист.
Чуєш ти альфа?
Ти вже все, ти вже пройшов курс.
А який курс? Я ще навіть нічого не проходив.
Все, ми вже зараз їдемо звідси.
Ні, ні, я їду додому.
Зі мною.
Ні, з тобою точно не поїду, бо то.
Ще контрольний постріл.
Йдем.
Все, давайте на 3, Назар.
А.
Давай ще двоє на 300 попробуємо.
Давай. Зараз буде на 300, коротше. То...
300, знаєте, який нюанс там є? Там треба дивитися, що ви влучаєте.
Давай, Рекс.
Зніми з запобіжника.
Попав.
Зніми з запобіжника до самого низу. Сам низ. Перезарядись. Ти заряджений. Прицілься, тоді ставиш палець і стріляєш.
А ти куди стріляєш, скажи?
Оті перші.
Так нижче опусти калаш.
А ну хвилинку, автомат підніміть, підніми цей, стоп, запобіжник постав. От приклад постав собі вище, щоб ти щокою дочіпався.
Ну.
Отут в цей проміжок ти маєш бачити, от тут цілик, бачити мушку. І мушку наводиш всередину мішені.
Нижче. Дуже високо. Прицілься.
От сюди в цей проміжок маєш бачити мушку. Бачиш? І вона не мушка не має бути вище.
Оце ціль. Це ціль, братва.
Вона дуже високо.
Давай.
Добре, стоп, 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 стоп.
Ціль під.
Давай попробуємо інакше. Іди сюди.
А отут вище є, можна тут попробувати.
Де? От сюди.
<laughs> Рекс, що ти, блін?
Мені з ним їхати, ну як то?
Та мушу.
Рекс, ну то тобі зараз їхати, блін.
Та як їхати мені з ним?
Моцно.
Йо, попав щось там трошки.
<laughs> Ну та чекай, то треба добре все тримати, щоб і далі не було.
Ну, треба більше їсти.
Все, назад.
Вона не стріляє. А.
Ні, ти не з запобіжнику, напевно.
Все, газ.
Так.
Люкс.
Так.
Давай.
Рекс, зараз ти?
Та зараз я буду стріляв, брат.
Тренировка, кавалерочка, легенька тренировочка.
Бо я то попробуй, дядь, в тому витримай. Що є добре, що ужас.
Бери. Холости собі. Бачиш, цілиш.
Бля, чекай.
Що? Що не так?
Це як радіо в ті наушники.
Так краще.
Що там?
Я не бачу цілі, ну то мені незручно так, мені з калаша краще.
Ну та як з калаша?
Ну, то ти в такому шоломі не можеш з калаша стріляти.
Ні. Старий, мене таке, що то запис іде, знаєш, і записую.
А й сидячи.
Та дівки з опори стріляють.
Сидять?
Так, дивися, як сидячи.
Давай все, та, присядь.
Дивись. Собі можна так поставити.
Ну.
Тут ногу локоть постав сюди. І тоді отак цілься. І так буде краще.
Давай.
Він зараз розряджений.
Добре.
Якою?
<laughs> Куда ти стріляєш?
Наоборот, тим. Наоборот. О. Що ти робиш? Та сядь нахуй на мене.
Ні.
Я тобі зараз розстелю кальматку ляжеш. Давай.
Та як?
Так ти попадеш точно. Чекай, бо що зараз я позастрілю.
Ну давай.
Чудо, то вже смішно з такої пушки стріляти льожа, блін.
Ну та чекай, то є снайпер.
Але мені реально з калаша краще, старий.
А ну попробуй.
Ну я не бачу ціль в тому.
Та що ти бачиш?
Та бобіна стоїть стріляє, де він вже належить, чи зі стойки, ще щось. Цирк на дроті.
Давай я так, хай так.
Кікуха Рекс.
Дивись.
Мені Марк Мельников сюди в лопатку просто як зарядив.
Тримай. Дивишся?
Так.
Лягаєш.
Ну.
Ноги ставиш отак.
Ага.
Руку сюди.
Так.
Знову ж спираєшся. Цілишся і стріляєш.
Добре. Та почув, почув.
Ноги отак.
І ще зараз 2 години буде лягав.
Ноги розверни отак.
Йому все ноги трясуть.
Давай. Чи лапу.
Давай, брат, давай.
Бачиш ціль?
Та.
Давай магазин.
Ай, курчі лапою.
Кореш.
Каже, курчі лапають.
Стріляєш в центр або трошки вище центру.
А ще зарядити треба? Зарядити тобі?
Ні, хай сам заряджає.
Давай.
Два.
Все.
Готовий.
Приз.
Та що готовий? Ти ще за ним цілий вже готовий.
Я не бачу.
Ціль є?
Та.
Постріл. Сука, і мимо.
Давай.
Давай.
Нема цілі.
Що?
Та нема цілі.
Забрали?
Не бачу.
Давай.
Де воно стріляє?
Де він стріляє?
Та я не бачу, ну нереально не можу з тої херні пригати.
Я не знаю.
Я при...
Давай в наші нині два стрибка з парашута.
Та які параш...
Тобі очі закрив і. Давай.
Попав.
<laughs> Попав.
Короче, все, я не можу стріляти і не треба мені.
Ще взяв з каліматором попробую.
Угу. На 200, та?
Бо тут ліпше видно.
Навпаки, ти праву руку береш сюди.
Що, газ?
Газ. Попав. Є.
А ти куди? Ой, стоп, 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 стоп. Ствол доверху піднімається. Є влучання? Ну, ясно, що ти зразу сказав,
Це свої, бачиш.
Влучання.
Так, зараз Рекс буде.
Чекай, де цілі?
<laughs> Брат, там справа, бачиш?
А.
Бачиш чи ні?
Є, бачу.
Газ.
Готовий.
Давай. Давай. Я навіть на ціль не дивлюся, бо ти зблизька не можеш, а ти там до 200 метрів стріляєш. Давай звідси, може, зблизька. Давай хтось сюди наближче.
О!
Чекай. Іди туди, іди туди.
Та все, там патронів нема більше.
А, там тільки два. Все, я поняв.
Все.
Тобі більше не довірили?
Та нема, вже закінчилося. Так би зараз 20 попав би, брат, 20.
Думаєш? Льоня зараз буде з Ерки ще стріляти, бо мені більше ся калаш подобає, а Льоні Ерка.
Ні, мені щось того зайшла, Назаре.
Йо, давай.
Зараз він відстріляє і тоді стане.
Поняв, що вище не можеш, да? Дядь, вище, вище. Прицілься добре. Чекай, де воно є, блін? А, отам.
Що? Раз попав вище.
Та.
Все, відходь, відходь, дядя.
<laughs> Рекс буде зараз стріляв знову.
Стоя, лежа.
<laughs>
Стоя, стоя, брат. Ну хто льожа стріляє, то лохи тільки, брат.
Давай.
На, заряджай сам.
Сам все став і сам заряджай.
Ти що лівою рукою треба заряджати.
Наоборот. Рекс.
А.
Ну, не так ловили.
Що ти робиш, блін?
Заряди.
<laughs>
Щоб я потім не заряджав наш то.
Ти се не нервував лишній раз.
Ой.
А що ти будеш стріляти?
Так.
А ну давай.
<laughs> А то чого ж ти не взяв запобіжника?
А.
Під гонг стріляй, під сам низ.
Та попадеш хоч сьогодні раз чи ні? Він собі уявляє, що люди між мішенями. Давай.
Він там свою ціль бачить.
<laughs> Брат, ти попав тупо всі рази.
Ти бачиш, як він стріляв? Йому кажуть, опусти зброю нижче, він ногами не.
Ага. <laughs>
Що ви розумієте, то до мішені то є цивільний, він по цивільній не стріляє.
Да, сила, ні, Рекс, ти сила, блін. Та ти бачиш, ти просто не чуєш, але ти тільки що всі рази попав.
Все.
Він не чув, бо він прошивав гонги, блядь.
Що, ти готовий?
Та готовий, але боюсь, що плече треба, щоб хтось тримав.
Давай, давай, цілься.
А ці.
Цілься? <laughs> Та більше трошки нагнися. Отак, стань.
О.
Все, завтра їдеш в Альфу.
А ні, та яку альфу, я не готовий до альфи.
Каже.
Шкурми проводив на Курську. Цілься, цілься. Ну як ти попадає, ні?
Ну, попадаєш?
Напевно.
А ну давай.
Поняв, як вона на глушаку стріляє тихо?
А ну давай. Попав.
Да-да.
Йдемо заряджатись?
Вже?
Так, зброю так став.
Добре. І отак.
Да.
Ти готовий?
Інші всі я поробив ММГ.
Готовий.
Вони не стріляють.
Той не буде працювати.
Ти вже пристрашний, ще не стріляв.
Ні, оце 1, 2, 3, 4. Є два калаші.
Та це ще зараз
От.
Зараз тобі плече вирве.
стріляти треба. Там віддача теж, мені здається, добре.
Та, а ні, то не стріляє.
Ну там швидка вроде чогось стоїть.
Зразу загіпсуємо тебе, ти що?
Головне, що ми вернулися звідси. Нормально.
Ти зараз тільки собі в ногу не стріш, щоб і строчки не мав.
Добре, дай я вибрав Ходіть, хтось один вже.
Ти натовець вже.
Все, Льоня йде.
Такі пушки. Де Льоня гасити, бля.
З упори стріляти чи як?
Вставай, цей, ну, стільки стоя. Так, досилай. Коли будеш готовий, скажеш, але палець.
Все, подивишся за ним, я зараз.
Так, так. Готовий?
Так.
Все, стріляй. Нижче в праву сторону. Хочеш напхати, я тобі не буду пхав.
Запхай мені ту штуку, будь ласка.
Тримай.
Каже, запхай мені, Андрюха.
<laughs> Я мав за магазин.
Йой.
Вставай. Команда.
Каже, а.
Тримай.
Руки з курка забери.
Тут руки тримай.
Так.
Отак от. Палець той став сюди.
Ти хоч бідний зажав, <laughs> ти відпускай.
Прицілься перший, я ще нічого не заряджаю. Прицілився?
Так.
Забирай палець.
Так.
Став сюди.
Треба, щоб він сам був зарядив.
Все, а тепер цілься.
Що?
А тепер що?
Червоний гон, цілься.
Так.
Давай, постріл.
Давай.
Нижче, де ти стоїш по воротах? Коли патрон кончений може вклинити, то тоді треба перезарядити. А так вона сама стріляє.
Ну покажи те дуло, диви.
Серйозно, серйозно.
Тримай.
Серйозно, оружка.
Ну да.
То теж по тій мішені валити?
Давай в ту дальню, що там є, бачиш горі?
Ага, все вроде нормально, да?
Так.
Чекай, ще подивлюсь.
Ти, як правило, в неї стріляєш, бери в неї цілься фактично вверх, гонга.
Ага.
І магнум. Бач, він став на затворну затримку, його не треба перевіряти. Тобто від'єднали магазин, підключили інший і стріляємо далі.
Ага, все, понял.
Мгм.
А, я думав, скільки там патронів. Я думав, 5 патронів.
5.
Ти на третій чуть курва плече не...
5 пішло, да. Ну тут віддача реально сильніша.
Да-да. Сильніше? Дивіться, кавалерка.
Гаразд? І четверте правило — це правило, яке
Купа всього, ні?
Ну.
стосується вже самої стрільби. Ми маємо бути впевнені, що ми перед мішенью, за мішенью, рикошет кулі не призведе туди, куди ми не стріляємо. Тому ми не стріляємо в кар'єрі.
Зараз попробуємо все. Коротко, гарно.
Куля зупинилася в землю, так?
Зараз того будемо зараз стріляли.
Щоб воно далі не летіло.
Файно.
Так.
Це щодо правил безпечного поводження.
Будемо вчитись трохи.
Та? А чи ти ні разу не попав?
Яка віддача ну вигинає до плече.
Зараз Мар'янка б ліпше, певно, стріляла, чи він.
Ну. <laughs> Бомба.
Але файно, файно.
Що там, Льоня, будеш зараз гасити?
Зараз буду валив. Я зараз такого з колінка попробую.
Моцно. Я. Попадаєш в остров?
Ну!
Льоня Валерій на охоту ходив, знає, що робить, ні?
Як то? Я курва кабану 200 метрів між очі стріляв.
Браконьєр, стой.
Ти тихо будь, не здавай мене.
Куди?
А,
Ні, тепер разу ти сам пхай.
Давай, давай, того разу ти сам пхаєш.
Так. Молодь, дивись, запхав.
Давай, заряджай.
Тут руками до самого заду відпускаєш. До кінця тягнути. Є. Тепер прицілюйся. Коли прицілишся, тоді став палець на спусковий крючок. Верхній ціль. Пускаєш тягнеш.
Йому треба ще 8 ікс поставити.
Добре?
Вибачайте за вітер, братва. Пишем при таких умовах.
що?
Став вперед.
А де ти стріляєш? В небо?
Нижче, ти бачиш, там червона точка є.
Ти що, в небо стріляєш чи що?
Так.
Та червона точка йде, щоб
Та він десь в небо стріляє, дивись. Диви, та він куди? Ти що, дебіл? Ти що, не бачиш, де мішень стоїть?
Чекай.
нижче, нижче. О.
Давай. Де ти гасиш?
Все, є. Треба навчитися трохи.
Ще в Україні випустили в Італії 9 на 21. Та набої не є взаємозамінні. Це різниця міліметрів, ви але ми будемо говорити про
Що, нормально? Да, нормально.
А я за
арка. Тепер ми перейдемо до ар-системи. Так? Чому вона називається, часто її арка називають М16 і М4?
Давай
Рисуй другу сторону, знаєш?
Ну так, да, щоб не було ситуації.
Так.
Ти нормально сів.
Так.
Там віддача сильна?
Ти можеш камеру зняти об'єктив, то буде видно, де цілі.
Які є у вас ці?
Да?
Віддачі тут немає, але ми зараз перше попробуємо з вами зарядити, постріляти з мілка.
Чекай, де вона? А.
Але тут щось мутно, я думаю.
Зараз я налаштую.
А.
Але погляньте, що ви самі вміли також налаштувати, взагалі саме найкраще стрільба є лежачи, саме точніше.
Коротше, не можу добре попасти, блін. Чекай, камера.
Ну ви саме ближче, саме більше площа.
А, камера з тої сторони.
Тут теж стріляю більше, ніж не попадав. Якщо цікаво, будете сьогодні попадати, можете приїхати колись постріляти. Думаю, що не стріляю на кілометрів.
От мішень.
Тут в мене калібр дуже великий, типу, потужний.
Вони аж там.
Ми попробуємо зменшити. Це взагалі одна з самих малокаліберних гвинтівок. Вона є непотужна. Якщо ти стріляєш з великого калібру і часто в тебе віддачі є, щоб ти не привикав, не зажимався, то дуже часто стріляй з мілкашки, бо в неї віддачі немає.
Що, як?
Щоб в тебе не було пізніше такого, щоб ти привикав до пострілу, що ти чекаєш пострілу.
Ну, і цікавіше. Ти от що зараз перше буде стріляти.
Ми зараз попробуємо всі з мілкашки постріляти і постріляємо теж по тих гонках.
Там навіть до неї вона отак.
Так? Але хто буде стріляти?
Стріляти.
Ви будете стріляти?
Потім піде на цю велику.
Погляньте, дуже важливо, що ви маєте знати. Перше, у вас оця фокусна відстань має бути від ока до передньої лінзи. Так? Вона має приблизно бути 10 см. Що ви робите? Перше, коли ми стаємо стріляти з гвинтівки, так? Я її зараз націлю, станемо, щоб на лінію до міліметра не було. Так. Перше, у нас вчили, та стійку ми стаємо, так? Що ми даємо ліву ногу, боксерську стійку стаємо. Ми нахиляємось вперед. Я нахилився. У нас це є кільце збільшення. Ми ставимо мінімальну кратність, так? І ми знаходимо затемнення зліва справа, то дати голову вліво вправо. Якщо ви не чітко бачите, але бачите затемнення навколо, спробуйте голову дуже повільно дати ближче, далі. Я впираюся в плече, так? І знаходжу нашу мішень, так? Коли я її знайшов, я можу собі зробити збільшення. Ну, збільшуєте кратність. Якщо у вас зникає зображення, то значить у вас голова неправильно, типу стоїть за дуже близько або задалеко, або вліво-вправо. Тоді ви знайшли собі мішень, так? Тут кожен набій треба заряджати руками. Так? Перше, ви маєте спорядити в магазин. Бачите, він такий маленький, типу є, вона дуже тихо стріляє. Ми тягнемо на себе затвор, приєднуємо магазин, так? Досилаємо, робимо постріл, розряджаємо і ще раз досилаємо. Ми зараз просто постріляємо, щоб ви зрозуміли, які є спуски, як стріляти. А пізніше попробуємо на 200 метрів стріляти. 200 метрів – це його.
От є влучання. Бачиш, він правильно прицілюється, то влучає. Якщо готовий, кажеш готовий.
Готовий.
Знімаю.
Є влучання.
Тепер всередині стріляє.
Добре, знімаю. Є влучання.
Що ти робиш?
Подивлюся, ти правильно вставав.
Та ти можеш, в принципі, на 200 метрів, так як ти снайпер, взагалі без приціла стріляти.
Чекай.
Давай. Да, зараз віддача буде по зубах жорстко.
Ніхуя. А як тут стати наразі?
Впирайся сюди. Сюди став лице. Не піднось в небо, рівно став.
Щоку ложи сюди. Бачиш, ти м'ягенький.
Ну, я нічого не бачу тоді. Як я можу стріляти, як я не бачу нічого?
Та ти ж снайпер.
Дайте ще одні окуляри йому.
А так видно, що там не видно.
Ні, поставте обличчя сюди щокою, так? І це, зменшимо кратність до мінімальної і подивись в лінзу, що там видно, що ще не видно.
Ні.
А що, нічого не бачиш взагалі, попробуй голову, типу, ліво-вправо. Тобі саме перше побачити, що ти через об'єктив. Якщо бачиш траву, то нічого страшного.
Дивіться. Магазин і німий. Давай.
Чекай, треба.
Думай. Думай. Угу. Угу. Думай, думай.
Він як в зірку в ряді попадає, так і курва.
Льонь, підскажи.
Магазин.
Не-не-не, давай. Ну, як підскажи, то от. Все, ну, я що смішний, чи що?
О, на.
Ага.
Ну то до завтра буде вдягав.
Ні, просто він привик, знаєш, він не стріляє, а кидає патронами.
<laughs>
Йому не треба заряджати.
Він сам автомат, ні?
Він на 200 метрів кидає такий патрон. Прям вон, в центр.
Що?
Ще, я думаю, йому два хвати попаде.
Давай, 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 що?
А калаш я вже.
Ну я не додумаю, ну ти не віриш тут корова, блядь. Ну.
Постав перед тим. Тоді нажимай і запихай.
Зажимай її за його.
О! Пішла?
О! А то що сам ще не може включити додому. Який серйозний.
Ось такі даже стріляємо.
Все, мені хватить.
Та давай всі, що?
А давай ще же за його.
Тут всі, я всі не попав.
Ти вже просто на день всі, а там вже половину вистріли, половину даш Мар'яні.
Все, є.
Нормально?
Давай.
Ти ж, я не знаю, забув, що, блядь.
Він вичікує тишини. О.
Мимо.
Давай.
Знов зарядив.
О.
Натискає.
Давай, давай.
Ти прицілься чітко в червоне колечко.
О.
Давай.
О!
О, є.
Ще раз заряджай.
Що?
Та заряджай кожен раз. О!
Що, то вже можна снайпера брати.
Та ти що, дивися. А там так збоку стоїть самого цей мішень, що там тяжко не попасти.
Ну, там що так прям близько-близько, то хіба сліпий не попаде.